Познайомилися ми з ним перший день війни в черзі. Він же ж інвалід, в нього таз титановий, рука титанова. І він пішов воювати. Ми і під Слов'янськом були, і в тій Балаклії були, і це вже на Херсонщині. У нас ніхто не загинув. Він за хлопців так стояв, і він був командиром взводу. Він там, де був, все, він там все. Ну себе не беріг.
Останні відео його були зняті. Цікаво, цікаво, хлопці, тримайтеся, все буде добре, ми сильні. І я дойду до перемоги. Все був впевнений, що перемога буде. І він дійде до кінця. Хороший був командир, захищав своїх хлопців, спасав багато людей. Дуже відповідальна людина. Були такі ситуації, що він теж спас мене. Він ніколи не боявся. І підтримував людей, і люди були впевнені в ньому і завжди йшли за ним.
Більше року ми з Костю воювали, служили в одному підрозділі. Що можу сказати? Це дуже відверта, дуже самовіддана людина, яка весь час показувала приклад всім і першою йшла вперед. Дуже надійна така людина, він знав, як правильно робити, він підказував хлопцям, як правильно робити все. Але війна забирає найкращих, підірвався на ворожій міні.